Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Electro House. Підсилювач, котрий я збираю, має на виході три підсилювачі потужності, плюс індикатор рівня сигналу. І щоб то все можна було підключити до виходу попереднього підсилювача, треба якось розділити сигнал на 4 виходи. Для цього і був зібраний активний аудіосплітер, котрий має один вхід і 4 незалежних один від одного виходи. Крім того, він дозволяє регулювати рівень сигналу окремо на кожному з виходів. Якщо вам цікаво, дивіться відео, далі буде розглянуто схему. А перед тим, як дивитися відео, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Так ви їх точно не прогавите. При бажанні підтримайте канал, натиснувши на кнопку «Спонсорувати». Як завжди, під відео є timecode, з допомогою котрого ви можете швидко перейти на ту частину відео, котра вам потрібна. Приємного перегляду, друзі! Почнемо огляд зі схеми сплітера. Варіант схеми, котрий зібрав я, виглядає так. В принципі, тут немає нічого особливого. На операційному підсилювачі DA1 зібраний вхідний підсилювач. Коефіцієнт його підсилення з вказаними на схемі номіналами резисторів R3 і R5 для лівого каналу і резисторів R4 і R6 для правого каналу складає близько 1,2. Коефіцієнт підсилення можна розрахувати по формулі. Вихідні каскади також побудовані на операційних підсилювачах. Це мікросхеми DA2, DA5. На схемі показаний один вихід. Тут підсилювачі працюють як повторювачі сигнала і мають коефіцієнт підсилення, близький до одиниці. Рівень сигналу можна регулювати незалежно для кожного з виходів по лівому і правому каналу окремо з допомогою підстроювальних резисторів R7, R14. Живлення схеми двохполярне, плюс-мінус 12 вольт. Це зроблено для того, аби зменшити кількість міжкаскадних роздільних електролітичних конденсаторів і завдяки цьому зменшити розмір друкованої плати. В разі, якщо живлення зробити однополярним, що абсолютно припустимо, тоді схема буде мати ось такий вигляд. Як бачимо, тут роздільних конденсаторів стало трошки більше. Я зібрав сплітер з діп-компонентів. Його плата виглядає ось так. Це роз'єм для вхідного сигналу, а ось це 4 вихідних роз'єми. Рівень сигналу на кожному з виходів можна налаштовувати ось цими підстроювальними резисторами. А це от дротики з роз'ємом для підключення живлення. Вийшла доволі компактна плата, її розміри 40 на 100 мм.
Ну, сподіваюсь, що надана інформація комусь стане в нагоді. І ще одне. Можете кидатися в мене капцями за те, що я використав тут не аудіофільські операційні підсилювачі, а самі звичайні. Ви, якщо хочете зібрати такий сплітер, можете використати в ньому будь-які справжні правильні операційні підсилювачі, котрі забажаєте і котрі будуть давати справжній теплий ламповий звук. Крім того, можна ще встановити їх в панельки і міняти операційники, якщо вам не подобається, як вони грають. Ну а на тому у мене все. Дякую за перегляд і за те, що додивилися аж до цього місця. Перед тим, як гортати YouTube далі, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно сподобалось, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвоник під цим відео, щоб отримувати повідомлення про вихід нових. Враховуючи те, що відео на каналі у мене виходять не за розкладом, це не буде зайвим. Так ви точно нічого не прогавите. На все добре, всім всіх благ і вдачі, не хворійте, бережіть одне одного, Україна переможе і все буде добре. А для скорішого наближення перемоги не забувайте допомагати нашим ЗСУ. Кожен чим може. Наші вояки – єдина сила, котра нищить ту всю що приперлася на нашу землю. Пам'ятайте, будь ласка, якою ціною вони то роблять.